Сьогодні у випуску «Час пік» увіковічнили пам'ять. В Керецьківській громаді відкрили пам'ятні дошки Героям України.
Завжди допомагав усім, ніколи не відмовив нікому.
Зупинив дію рішення, яке єдине питання зібрало депутатів на позачергову сесію Ужгородської міськради.
Рішення не прийнято, і воно буде розглядатися на черговому засіданні міської ради.
Боротьба з правопорушниками. Муніципальна варта Хуста тримає порядок своїми силами.
За день ми складаємо близько від 4 до 12 протоколів про адмінправопорушення.
День вишиванки. Мукачівський кооперативний коледж урочисто відзначив особливий день для українців.
Вишиванки – це наш національний символ, наша гордість та автентична ознака.
Увіковічнили пам'ять та вшанували тих, хто віддав своє життя за Україну. У Кушниці Керецьківської територіальної громади відкрили пам'ятні дошки двом відважним захисникам України – Василю Кострабі та Валерію Мателезі.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш.
Військовослужбовці проживали в селі Кушниця, навчалися в місцевому навчальному закладі, тож саме тут і встановили меморіальні знаки.
Один з погиблих, померлих героїв, він був справжнім майстром, він дуже багато вклав в наше село.
Вони захищають нас, Україну в цілому, щоб у нас було мирне небо, щоб ми могли провести цей захід. Ну, це дуже важливо.
Доки ми пам'ятаємо наших героїв, доти ми можемо звати себе українцями, патріотами, тому що наразі вони борються за те, щоб ми жили в спокої, мали мирне життя.
Батьки, дружина і діти, також школярі, односельчани, побратими та керівництво громади й району доєдналися до пам'ятного заходу. Всі відгукуються про воїнів як порядних, відважних та старанних чоловіків.
Один з них навчався зі мною. Це Мателега Валерій. Прекрасна людина, щира, був відмінником. Завжди допомагав усім, ніколи не відмовив нікому. А Вася теж <laughs> молодий, будемо казати, наш прекрасний чоловік. Він був моїм учнем, він був активістом, завжди був у центрі уваги. Багато допомагав громаді, як утворилася громада, постійно, де були якісь негаразди у громаді, він там був перший. Якщо були лісові пожарі, він приїжджав перший їх.
Для увіковічнення їхньої пам'яті ми відкриваємо меморіальні дошки у школі, в якій вони навчалися, щоб майбутнє покоління пам'ятали про подвиг своїх односельчан і тих людей, для яких В Україні повинна бути свобода і буде свобода. Такий захід дуже важливий, тому що дуже багато наших односельчан зараз якраз на передовій.
Священнослужителі провели чин освячення меморіальних дошок у навчальному закладі. Після цього всі присутні відвідали могили полеглих героїв, де поклали квіти, провели літургію та освячення пам'ятників військовослужбовцям Василю Кострабі та Валерію Метелезі. Вічна та світла пам'ять героям України.
В Ужгороді «Мерседес» перекинувся на дах. Жахлива ДТП сталася на перехресті вулиць Грушевського та 8 березня. «Мерседес» А-класу рухався на червоний сигнал світлофора, і в цей момент йому в задню ліву частину авто влетіла сіра «Шкода Фабія». Після чого «Мерседес» занесло, і він перевернувся на дах, проїхавши ще метрів 20. На щастя, водійка «Мерседесу», її пасажирка і дитина не постраждали. Вони від госпіталізації відмовились. Також водій автомобіля «Шкода» не постраждав. Депутати Ужгородської міськради на позачерговій сесії не подолали вето міського голови на рішення про передачу коштів іншої субвенції з бюджету міськради до бюджету Баранинської громади 2023 року. Питання внесуть на повторний розгляд сесії міськради.
Досягнута така домовленість, що ми їм там компенсуємо коштами за те, що у нас є полігон твердих побутових відходів, розміщений на території Баранинської сільської ради, і що у нас зараз буде відбуватися розширення кладовища існуючого. Також це земельна ділянка Ужгородської міської громади, але там повинні бути певні процедурні питання щодо оголошення громадських слухань, там зміни цільового призначення і таке інше. Тому там ми зустрічалися десь із допомогою обласної і районної військової адміністрації. Ми знайшли такий консенсус, що ми їм фінансово, так можна як правильно сказати, там моральну шкоду компенсуємо коштами. Але в зв'язку з тим, що там була порушена процедура оприлюднення цього проекту рішення, я зупинив дію цього рішення. Ми сьогодні його не подолали вето, значить, рішення не прийнято, і воно буде розглядатися на черговому засіданні міської ради, ну, напевно, вже у травні, напевно, вже в червні місяці.
Закарпаттяобленерго звертається з проханням економити електроенергію у вечірні години. Через нічні ремонти на електростанціях, зокрема і виведення у плановий ремонт атомної генерації, яка після інтенсивної роботи під час опалювального сезону потребує перезавантаження палива, зменшився доступний обсяг потужності і резервів. У вечірні години в енергосистемі задіюються всі можливі резерви для забезпечення споживачів електроенергією, але їх не завжди вистачає. Саме тому прохання зменшити використання електроенергії у вечірні години з 19 до 22. Ощадливе споживання саме в цей період часу дозволить знизити навантаження на енергосистему і полегшить її балансування.
Проблема з паркуванням у Хусті починає врегульовуватись. Місцеві кажуть, муніципальна варта міста постійно працює з порушниками, однак питання із браком паркомісць таки залишається.
У нашому місті досить багато транспортних засобів, при тому, що не дуже багато парковочних місць, і люди стають, ну, не дуже гарно, і, ну, така варта по-любому потрібна, тому що, ну, буде важко всім.
Зробити парковки, щоб могли люди оставляти машини. Вони практично проїжджу частину всю заставляють машинами.
У муніципальній варті Хуста запевняють, ця проблема їм відома, і вона одна з найбільш болючих у місті.
Хустці звикли ставити автомобіль там, де мені зручно, і коли я хочу, і де я хочу. Тобто, якщо я йду в банк, то люди звикли, ну, якщо би був заїзд в банк, вони б заїхали просто в банк. Вони стають просто біля банку, не звертають увагу ні на пішохідні переходи, ні на знак, абсолютно нічого. Виходячи із цього, що вони залишають транспортні засоби на пішохідних переходах, неодноразово ми на це звертали увагу і біля Ощадбанку, і біля Корятовича, і по вулиці Карпатської, і по вулиці Дугна, по різних ситуаціях, що є порушенням правил благоустрою, ми складаємо на це протоколи.
За словами директора муніципальної варти Миколи Анишинця, перша проблема, з якою зіштовхнулися інспектори – незаконна торгівля. Продавчині прямо в центрі міста ставали і реалізовували свою продукцію, попри те, що ринок був поруч. Тож із початку створення муніципальної варти інспектори з цим одразу навели лад.
Ми стикнулися з такою проблемою, як торгівля в центральній частині міста. Хустяни її добре пам'ятають. Тобто центр міста в Хусті був перетворений на сплошний ринок. Тобто продавали всі. Продавали біля тих лавочок, де мами могли сісти відпочити, або старші люди могли просто присісти, йдучи по місту. Ну і робота по торгівлі. Ми сьогодні можемо пройти по місту, і хустяни можуть це побачити, що в центральній частині міста практично не здійснюється діяльності, скажімо, на вулиці Карпатської Січі, на вулиці Рєпіна немає торгівлі.
Загалом із початку року муніципальна варта склала близько 300 протоколів. Разом із цим інспектори щоденно пильнують за благоустроєм у місті та притягують порушників до відповідальності.
Зранку виходимо на патрулювання по території міста на даний момент. По факту виявляємо правопорушників, складуємо протокол про адміністративні правопорушення. Бувають інколи інциденти, люди відмовляються надавати документи, ну, з лайками, викликаємо працівників поліції. За день ми складаємо близько від 4 до 12 протоколів про адмінправопорушення.
Управління муніципальної варти в Хусті сформоване не так давно, саме тому поки триває набір кадрів для повної комплектації установи. Тим часом наявні працівники старанно виконують свої обов'язки і дбають про порядок на вулицях міста.
На Тячівщині виявили незаконний забір піщано-гравійної суміші. Працівники Держекоінспекції області в селищі Буштино помітили забір, який здійснювався на землях сільськогосподарського призначення та здійснення на них підприємницької діяльності із переробки корисних копалин державного значення, незважаючи, що така діяльність заборонена законодавством. На місце пригоди працівники інспекції викликали слідчо-оперативну групу Тячівського відділу поліції. Вона повинна внести цей факт в єдиний реєстр досудових розслідувань і розпочати розслідування. Екологи ж нараховують завдані державні збитки в результаті добичі піщано-гравійної суміші. Справжній конвеєр у вогнику. Десятки школярів щодня відвідують клас безпеки задля отримання цікавої інформації. Тут побували і третьокласники з Ужгородської загальноосвітньої школи номер 20 ліцею «Лідер». Як завжди, у дітей просто не було часу нудьгувати. Після невеликої розповіді про роботу різних фахівців ДСНС вони спробували на практиці виконати їхні обов'язки. Зокрема, школярі виявляли міни за допомогою металошукача, ліквідовували умовне загорання на кухні, вдягали на себе спорядження водолазів. Усе для того, аби якомога краще зрозуміти, з якими труднощами щодня стикаються рятувальники в своїй роботі. День вишиванки – особливе свято в Україні, покликане зберігати і продовжувати споконвічні традиції українського народу. Цього дня всі охочі вдягають на себе вишиті сорочки, аби виявити гордість за свою національну культуру та спадок.
Цей день дуже важливий для нас, тому що навіть в цей час воєнний не потрібно забувати, що є нашою національністю, що ми є українці і в нас є свої символи, свій код. І, можливо, потрібно вести це навіть не тільки раз у рік, а й декілька разів на рік, щоб не забувати, що це таке.
День вишиванки – неофіційне свято, яке вже традиційно з 2006 року відзначають в Україні в 3-4 травня. З нагоди святкування в Мукачівському фаховому коледжі щороку відбуваються урочистості. Цей рік не став винятком.
Одягнім свята й неділі, в будень за потреби одягнім, і відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім.
Це свято покликане виховати у молоді почуття патріотизму, любові до свого рідного краю, любові до народного мистецтва. Адже вони, творячи красу своїми руками, таким чином збагачують себе духовно, свій духовний світ. Тому важливо пам'ятати про це нам усім і передавати ці надбання з покоління у покоління.
Сьогодні студенти разом з викладачами влаштували виставку власних робіт під назвою «Вишивана Україна». Серед представленого – сорочки, рушники, картини. Для підняття настрою та патріотичного духу влаштували і концерт. Виконували пісні, декламували вірші і запалювали танцями.
День вишиванки спонукає до єдності і культурного відродження українського народу. Серед молоді традиція носити вишитий українським орнаментом одяг набирає все більшої популярності.
Наші студенти одягаються в традиційний одяг, і це надзвичайно радує і серце, і око українське, тому що особисто я радію, що наша молодь дотримується цих всіх традицій. Зараз ми маємо як ніколи дотримуватися наших традицій через ситуацію в нашій країні і прославляти нашу Україну на весь світ, і чим далі, і краще, і краще, і краще.
Вітаємо з Днем вишиванки!